Голову окружного адмінсуду Волині правоохоронці звинувачують у системному отриманні хабарів. Мало того, правоохоронці запідозрили, що у протизаконній діяльності він брав участь разом зі своїм братом, адвокатом. Подробиці розповість Марія Петручик.
Надвечір п'ятниці правоохоронці та силовики проводили обшуки у приміщенні Волинського окружного адмінсуду. Інформація з достовірних джерел, однак біля суду тихо і спокійно. Двері замикають від журналістів, однак попри закінчення роботи суду у трьох кабінетах увімкнене світло. Відразу після вісімнадцятої з приміщення шестеро оперативних працівників поліції виносять пакунки в чорному поліетилені. Один з них за формою схожий на системний блок. Буквально одразу на офіційному сайті прокуратури області з'явилася інформація про затримання одного з луцьких адвокатів, який, цитуємо, у змові із своїм рідним братом, одним із керівників Волинського окружного адміністративного суду, одержав неправомірну вигоду в сумі три тисячі шістсот доларів США за позитивне вирішення адміністративного позову. Кінець цитати. Прес-служба відомства повідомляє, що під час слідчих дій виявили частину неправомірної вигоди. У повідомленні наголошують, що така діяльність з отримання неправомірної вигоди адвокатом та його братом-суддею була систематичною. Наразі триває досудове розслідування. Згідно відкритих реєстрів, у Луцьку працює адвокат Лозовський Павло Анатолійович, тобто, можливо, брат голови суду Лозовського Олександра Анатолійовича. Раніше голова Волинського адміністративного суду скаржився у Вищу раду правосуддя на тиск з боку правоохоронців та намагання вплинути на його професійну діяльність. Суддя розглядав адмінпозов про правомірність винесення податковим органом податкового повідомлення рішення, яким підприємству збільшено суму грошових зобов'язань з акцизного податку з реалізації суб'єктами господарської діяльності роздрібної торгівлі підакцизними товарами до Володимир-Волинської об'єднаної державної податкової інспекції. Однак дев'ятнадцятого січня в адресу Волинського окружного адміністративного суду надійшов лист слідчого управління ге у ен пе у Волинській області з рішенням слідчого судді Луцького міськрайонного суду про тимчасовий доступ до документів. Мовляв, служителя Феміди запідозрили в завідомо неправдивому рішенні, ухвалі чи постанові. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.